Стартував новий сезон всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Реєстрацію вже відкрито. Подати заявку для участі можна до тридцятого жовтня. У сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий на учнів очікує п'ять етапів. Вони триватимуть упродовж десяти місяців, традиційно на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний і всеукраїнський. Змагання проводитимуть із семи видів спорту – баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі п'ять, спортивне орієнтування та черлідинг. Нагадаємо, минулого сезону від області для участі у цьому національному проєкті зареєструвалося понад дві з половиною тисячі команд. Пройшовши всі етапи змагань, дві команди з Черкас вибороли бронзу всеукраїнських першостей. Зокрема, це баскетболісти зі школи номер двадцять чотири і футзалісти зі школи номер тридцять.